Сьогодні готуємо музичний салатик. Готуємо разом.
Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні у нас кулінарна рубрика. І ми з вами будемо готувати музичний салат. Для нашого музичного салату потрібно фасолька, помідорка, цибулька, заправляти ми салатик будемо олійкою такою. Заправили олією, додаємо трошки солі, кому треба, той досолить. Добавляємо ще приправу ось таку до салату. Зараз, секундочку. Добавили. І ще додаємо оцет трошечки. У мене, звичайно, немає. Я додаю яблучний.
Всі інгредієнти додали і перемішуємо. І ще додаємо, чуть не забула, зелені. Розмішуємо. Ось ми його розмішали. Візьму другу ложечку, бо невдобно мішати. О, розмішаємо. О, такою ложечкою зручніше. Пробуємо. О. Дуже смачно вийшло. Пробуємо на смак. Якщо щось нам не вистачає, додаємо трошечки олії. Ще раз перемішуємо. І наш салатик музичний готовий.
Ось така вкусняшка в нас вийшла. Готуйте разом зі мною, і у вас все вийде. Експериментуйте.